Місце, де діти, які опинилися у складних життєвих обставинах, отримують підтримку. Як у Кривому Розі функціонують центри соціально-психологічної реабілітації та дитячі будинки сімейного типу. Отримали дипломи. У нашому місті промайнув випускний в університеті третього віку. Веслування на тренажерах. У Кривбасі відбувся черговий турнір Veterans Family Games. Про ці та інші події ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Вітаю! Ви дивитесь підсумки тижня.
У Кривому Розі пройшов черговий етап міських змагань Veterans Family Games з веслування на тренажерах.
Університет третього віку. Чергові випускники отримали дипломи.
У Кривому Розі функціонують літні табори для маленьких криворіжців.
Загартовує дух та тіло. У місті провели турнір з волейболу сидячи.
Друге щасливе життя для дітлахів, які опинились у складних життєвих обставинах. У Кривому Розі приділяється велика увага розвитку сімейних форм виховання. Основний пріоритет – гармонійний розвиток кожної дитини у атмосфері любові, щастя та турботи. На сьогоднішній день у місті працюють два центри соціально-психологічної реабілітації дітей та 16 будинків сімейного типу, які стали справжніми домівками для маленьких сердець. Більше про допомогу їх роботі від влади міста та організацію дозвілля дітей розкаже Маргарита Назаренко.
Другий шанс на щасливе життя для малюків, які опинились у складних життєвих обставинах. У Кривому Розі функціонують два центри соціально-психологічної реабілітації дітей, у яких наразі перебувають 133 дитини. До одного з них сьогодні завітав благодійний фонд «Острівок дитинства». Його співробітники протягом 4 годин за допомогою руханок, мильних бульбашок та цікавих ігор створювали гарний настрій маленьким криворіжцям. Центр соціально-психологічної реабілітації №1 оснащений сучасним обладнанням, а соціальні працівники надають не лише медичну та психологічну підтримку, а й створюють усі умови для гармонійного розвитку та соціальної адаптації дітей. Крім того, вони організовують для них різноманітні заходи та активності, які сприяють розвитку творчих здібностей та соціальних навичок.
Працюють вихователі, психологи, музичний керівник. І зараз на даний час це літо. От, і хочеться, щоб літо дійсно було у дітей, це було свято. Тому практично кожен день у нас в закладі проходять якісь свята, які проходять або за рахунок благодійних волонтерів, або ми самі проводимо. Кожен день якісь нові заходи для того, щоб дітям дійсно літом вони почувалися себе комфортно, що це літній відпочинок, тому що в вересні опять почнеться навчальний рік і вже розваг буде менше. Тому зараз ми активно відпочиваємо.
Особлива увага у центрі приділяється індивідуальному Підходу до кожної дитини, враховуючи її потреби та особливості. А вже за 6 місяців 2024 року 15 дітей знайшли свою другу люблячу родину. Незважаючи на війну, міська влада та Рада оборони міста роблять усе, аби охопити якомога більше дітей сімейними формами виховання.
Дуже важливо, щоб дитина була в родині. Тому спершу, безумовно, робиться все, щоб діти пішли до родичів, щоб родичі їх взяли до себе жити. Якщо такого немає, тоді вже опікуни, усиновачі, працює ця програма. З початку війни об'єктивно зменшилась кількість бажаючих усиновити або удочерити. Але робота йде. З початку цього року 15 дітей вже було усиновлено та пішло в прийомні сім'ї. Створено 7 нових сімей прийомних. Можу сказати, що зараз у Кривому Розі працює 49 прийомних сімей, працює 16 дитячих будинків сімейного типу.
Наразі у Кривому Розі у будинках сімейного типу виховується 118 дітей. Одна з таких родин – пані Людмили Зубіашвілі. Ще у 2022 році родина Зубіашвілі вимушена була переїхати до Кривого Рогу з палаючого Берислава, що на Херсонщині. На той час у них виховувалось троє прийомних дітей та два власних. Вже у вересні 2023 року на базі прийомної сім'ї Людмили був створений дитячий будинок сімейного типу, до якого було влаштовано ще п'ятеро дітлахів, які були позбавлені батьківського піклування.
Ми переїхали в 22-му році, якраз 17 квітня. То було дуже тяжко. Ми приїхали сюди, я приїхала з своїми двома дітьми, і троє в нас було прийомне, у нас була прийомна родина. Це вже тут ми облаштувалися так багато дітками. Справляємося, дуже добре в нас. У нас діти так, що нас друг за другом вони не дивляться. Мама, все мама. Сили є, настрій є, да. Ті дітки піднімають нам і сили дають нам, і настрій нам дають. То все в нас хорошо. Аби тільки мир був на землі.
В гості до дитячого будинку сімейного типу родини Зубіашвілі завітали представники району та міської влади. І не з порожніми руками. Для потреб родини передали генератор, садову гойдалку для дітлахів, а також набори продуктів. Але це були не всі сюрпризи, які чекали на дітлахів. Їх протягом декількох годин розважали аніматори з Міжнародної асоціації Rotary International.
Місто в воєнний час продовжує допомагати сім'ям, сім'ям переселенців і особливо тим, хто взяв на своє виховання дітей. От Людмила Михайловна привезли їм там і генератор, і багато іншого для того, щоб сім'я розвивалася. І я дуже вдячний нашим і партнерам за кордоном, котрі допомагають Дітям і раді наших переселенців, котрі разом з нами все роблять, щоб створити всі умови для життя дітей, особливо дітей, позбавлених батьківського піклування.
За 6 місяців 2024 року в Кривому Розі було створено 7 нових прийомних родин. Наразі всього таких сімей у нашому місті 49. В них виховується 86 малюків. А задля заохочення криворіжців до створення нових прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу Рада оборони міста та міська влада вводять додаткову підтримку. Так, з бюджету Кривого Рогу для новостворених прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу надають одноразову грошову допомогу 5 та 10 тисяч гривень відповідно. Маргарита Назаренко, Віктор Степанов, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
Психологічна реабілітація через спорт. 29 червня на футбольному полі ДЮСШ №1 пройшли змагання з веслування на тренажерах в рамках міських спортивних ігор Veterans Family Games Кривий Ріг 2024. Це вже другий сезон міських спортивних ігор серед ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх родин. Скільки претендентів долучились, які нагороди отримали та детальніше про змагання та сам проєкт дивіться у наступному сюжеті.
Гарно проведений час, позитивні емоції, психологічна підтримка та єдність. Все це про п'ятий етап міських змагань Veterans Family Games Кривий Ріг 2024, що пройшов 29 червня на базі футбольного поля ДЮСШ №1. Більше 60 учасників, серед яких 14 жінок та 9 дітей, змагалися у силовій дисципліні веслування на тренажерах. Денис вперше бере участь у змаганнях. З початком повномасштабного вторгнення чоловік воював на Запорізькому напрямку. Наразі укріплює оборону Дніпропетровщини. Підтримати мужнього воїна прийшла його родина. Чоловік планує і надалі брати участь у іграх. Запевняє, що такого роду змагання – це не лише про спорт, а й про психологічне розвантаження.
Багато хлопців, які мають поранення, і вони цим показують, що не треба тіряти стимул життя. Воно продовжується. Тут нічого такого. З цим можна жити і можна займатися спортом, можна любити, можна створювати сім'ї, все можна. Не треба падати духом і все.
Олег Должок – ветеран війни. У березні 22-го на Криворізькому напрямку отримав важке поранення руки, відбиваючи колону ворожих танків. З того часу задля реабілітації став активним учасником ветеранського спорту, зокрема команди «Нескорені». Одне з його досягнень – срібна медаль зі спортивної дисципліни веслування на тренажерах, яку минулоріч він отримав на змаганнях в Дюссельдорфі. Наразі Олег разом з дружиною активно долучається до Криворізьких ігор нескорених.
Це єдиний випадок в Україні, я можу з цим з гордістю сказати, нам інші міста завідують, ну, що саме такі змагання, таких в Україні немає. Важкий, але дуже важливий для нашої країни час, це дуже добре. Це відпочинок, зустріти своїх знайомих, побратимів, Провести з задоволенням, <laughs> ну, добре час провести, так що це саме головніше.
У спортивних іграх взяли участь команда «Інвіктус Нескорені», військові, учасники бойових дій та члени їх сімей. Змагання проходили за паралімпійською програмою та категоризацією, яка враховувала ступінь фізичної підготовки та отримані поранення. Учасники були поділені на групи: ветерани-жінки, військові з ампутацією нижніх та верхніх кінцівок або сильною травмою однієї руки, військові, які отримали важкі поранення чи захворювання, здорові учасники бойових дій та члени їх сімей.
Чуть-чуть. Последние секундочки, давай.
Даний вид спорту адаптували для реабілітації військовослужбовців, які повертаються з війни. У перегонах на витривалість спортсмени випробовували себе в індивідуальному спринті, проходивши дистанцію за одну хвилину.
У всіх буде виставлена дистанція одна хвилина, і задача буде в тому, що за одну хвилину вони повинні пройти максимальний кілометраж. Хто більше проїде, той і переможець змагань. Це добре, що в нинішній ситуації проводять ось такі змагання. Це, по-перше, дуже чудово для реабілітації. Ось ці тренажери взагалі – це динаміка, це розвиток всього тіла і ось свіже повітря. Це дуже добре для відновлення організму.
Спортивні ігри Veterans Family Games проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулися у 2023 році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин. Тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Наразі до спортивних ігор долучилося вже понад 300 учасників і очікується поступове зростання їх кількості.
По великому рахунку Veterans Family Games не є відбірковими змаганнями на якісь там великі українські та міжнародні змагання, але фактично хлопці, які приймають участь на наших міських змаганнях, потім і в Києві, і в Америці, і в Європі, там Дюссельдорф, і Атланти і так далі, потім гідно представляють Україну.
У підсумку змагань найсильнішими було визначено 10 силачів-переможців, 6 ветеранів та 4 дітей, які отримали сертифікати на 5 тисяч гривень, а інші учасники – спортивну атрибутику. Наступний етап спортивних ігор Veterans Family Games Кривий Ріг 2024, а саме стрільба з лука та петанк, відбудеться 13 липня на футбольному полі ДЮСШ №1. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Отримали дипломи про закінчення навчання в університеті третього віку. Мешканці міста поважного віку в районних терцентрах соціального обслуговування вивчали українську мову та літературу, психологію, інформаційні технології, скандинавську ходьбу та хореографію. На сцені театру імені Шевченка вони отримали відповідні свідоцтва. Навчання тривало 4 місяці, протягом яких криворіжці отримали нові знання та нові знайомства. Які враження отримали випускники університету, дізнавались наші кореспонденти.
Катерина Матвіївна з радістю приходила на заняття університету золотого віку всі 4 місяці. Жінці найбільше припало до вподоби заняття скандинавської ходьби. Навіть відвідала змагання в Дніпрі, де на дистанції в 2,5 кілометри продемонструвала третій результат. Своїм прикладом показує та агітує криворіжців долучатись до проєкту.
Набули ми знань там дуже багато. Враження від університету, від колективу, який нами керував, Центральний міський територіальний центр, надавав нам такі послуги: екскурсія по городу, театр, концерти. Кожного свята в територіальному центрі були виступи наших колег, психологія, скандинавська хода. Це все українська мова, це вчителі, які нам давали натхнення, щоб ми могли спілкуватися з людьми.
Віктор Михайлович долучився до проєкту «Університет третього віку» в Центральному міському терцентрі. Поглинав абсолютно всі знання, які викладали педагоги: психологія, українська мова та література, скандинавська ходьба. Остання допомогла чоловіку зробити повсякденне життя більш енергійним та активним, ба навіть нещодавно з мінімальними фізичними зусиллями долати гірські маршрути Карпатами.
Откровенно сказати, дуже-дуже здивували, мене лично здивували. Вроде так багато чого знаєш, а то все по психології, но узнали, по українській мові, по літературі. Бібліотеку водили нас екскурсії, і там проводили слухання такі дуже приємні, твори розбирали різні все. Інформатика. Ну, мені так більш знакомо, але я дивився, як люди, які з цим не робили, як вони, ну, задоволення отримали. Дуже приємна скандинавська ходьба. Ну, я більше спортсмен, так собі, а тут зовсім по-другому. Свої правила, свої требування.
Продовжили навчання дипломів про закінчення навчання в університеті третього віку і наступного дня. Пані Ріоріта є мешканкою Інгулецького району і хоча вважає себе освіченою особою, але отримані нові знання суттєво поповнили та розширили її життєвий багаж. Із побажань додати більше оглядових екскурсій містом та зробити акцент на вивченні історії Криворіжжя, в якій є багато білих плям для людей.
Я дуже-дуже задоволена українською мовою. Зараз нові технології йдуть, все, і хоч я українка і вчилась в українській школі, і все, але я дуже багато почерпнула з української мови на цих заняттях. Потім неперевершені заняття із психології. От психологія іменно тут нам дала, як себе стримувати, як треба собі допомогти, щоб ми не задумувалися Про погане, як своїм рідним допомогти.
Пані Ніна, мешканка Саксаганського району, теж навчалась в університеті третього віку. В фаворі містянки – психологія, українська мова та скандинавська ходьба. І якщо перші допомогли суттєво розширити її знання, то остання додала максимум посильної фізичної активності. Але зараз на паузі, адже в спеку бажано не перебувати на відкритому сонці.
Мені саме краще подобалося це психологія і українська мова. Вона дала мені, психологія мені дала багато знань для себе, заглянути в свою душу і понять, що мені для цього часу потрібно, можна сказати. Це психологія. Українська мова, багато нових слів. Багато появилося, навіть я розказую своїм подружкам, і вони теж поражаються, яка різна в нас українська мова.
Університет третього віку – це соціальна програма для літніх людей, яку в 2018 році започаткував Костянтин Павлов. З того часу вже більше 2100 криворіжців старшого віку суттєво збільшили свої знання. Після паузи через ковід та військові дії соціальний проєкт в 2023 році поновили та розширили. Все за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» та влади міста.
Наш проєкт – це навіть не про навчання. Наш проєкт про відношення. Наш проєкт про наше відношення, про відношення міської ради, міської влади Кривого Рогу до людей золотого віку. До тих людей, які все своє життя поклали на те, щоб збудувати місто, відпрацювали все своє життя, вийшли на пенсію.
В рамках сьомого семестру університету третього віку навчання успішно пройшли більше 340 криворіжців золотого віку. Слухачі опанували знання української мови, комп'ютерної грамотності, психології, хореографії, тренувалися скандинавською ходьбою. В кожному районі було по дві навчальні групи, а в Інгулецькому навіть чотири. На вересень запланований початок нового семестру навчання в університеті третього віку. Тож бажаючі вже записуються на участь в районних терцентрах. Отримувати знання ніколи не тільки не пізно, па навіть дуже корисно. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Весело, активно, креативно, а головне безпечно та з користю провести свої літні канікули. Саме під таким гаслом проходять літні зміни у пришкільних дитячих майданчиках та в заміському комунальному таборі відпочинку. Спортивні змагання, руханки, вивчення іноземних мов, вікторини та конкурси. І це далеко не вичерпний перелік заходів, які чекають на дітлахів. Більш детально дивіться у нашому наступному сюжеті.
Це пишеться, подивіться, ось підказ.
Море вражень, різноманітні активності та весело проведений час в колі одноліток. Все це про літні оздоровчі табори, які функціонують для маленьких криворіжців як на базах навчальних закладів, так і поза містом. Один з літніх майданчиків зручно розмістився на базі Криворізької гімназії номер 111 під назвою English Summer School.
Мені кажуть, що тут буде дуже, дуже, дуже мені весело, та я знайду дуже багато нових друзів. Я очікую нових знайомств, нових друзів, веселощів, радості.
Програма пришкільного майданчику включає вивчання англійської мови за інтерактивними методиками, що дозволяє дітям швидко засвоювати нові слова та фрази. Окрім навчання, на малюків чекають веселі спортивні змагання, захоплюючі квести та творчі майстер-класи. Одна така зміна триватиме 10 робочих днів, а з радістю відвідувати цікаві заняття вирішили більш ніж 50 учнів Криворізької гімназії 111.
Ми хочемо, щоб війна не забирала дитинство у наших дітей. Вони мають розвиватися, вони мають спілкуватися, вони мають навчатися. І саме в літній школі протягом цих всіх веселих, різноманітних днів діти будуть цим саме займатися. По-перше, вони будуть надолужувати прогалини і вивчати нове щось для себе, пізнавати з англійської мови. Будуть різноманітні розваги, конкурси, квести, брейн-ринги будуть. А також, звісно, що про екскурсії ми не забуваємо.
Окрім пришкільних майданчиків, за ініціативою міської влади та Ради оборони міста функціонує літній оздоровчий табір «Сонячний», у якому 1 червня відбулося урочисте закриття вже другої зміни. На відпочинок до табору завітали та в подальшому ще приїдуть на оздоровлення діти військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісти та тих, хто перебуває у ворожому полоні. На урочистому закритті зміни діти отримали нагороди за активну участь у житті табору, за свої перемоги у конкурсах та спортивних змаганнях. А кожна зміна у таборі «Сонячний» має свою тематику. Друга зміна пройшла під гаслом «Ми сильні».
Друга зміна називалась «Ми сильні». Тому всі заходи були направлені в основному на спортивні змагання, на розвиток фізичних дітей після їхньої зимової, так би мовити, сплячки, після їх онлайн-навчань. Тут трошки вони у нас двигались. Тому басейн, спортивні змагання, футбол, піонербол, теніс, силова підготовка. У нас на території табору працює наш клуб любителів велосипедів. Тобто дітки мали змогу кататись дорослі на велосипедах, а менші загони на веломобілях.
Задля комфортного та веселого перебування дітлахів на території табору є басейн під відкритим небом, майданчики для ігор, батути, веломобілі, надувні гірки та інші локації. А ще під час роботи табору здійснюватимуть психологічний супровід дітей командою психологів за міжнародною програмою «Діти та війна». А задля безпеки вихованців є два укриття на 300 чоловік.
Сьогодні вже закриття другої зміни.
Але за цей час я впевнений, що кожен із вас дуже змінився. Ви навчилися товаришувати, багато кое-чому ви навчилися. Ми змогли відкрити такий табір сонячний, що ви можете тут безпечно, в нормальних умовах відпочити, оздоровитись. І ми впевнені, що ви будете захищені і здорові.
Тож міська влада та Рада оборони міста робить усе, аби майбутнє нашої держави, а саме маленькі криворіжці, мали змогу відпочити, гарно провести літні канікули та знайти собі нових друзів. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Гра у волейбол у незвичному форматі – сидячи. На базі ДЮСШ №1 провели міський турнір з волейболу сидячи під символічною назвою «Коло друзів». Його учасниками стали ветерани бойових дій, а також члени родин військовослужбовців. На паркеті спортивної зали свої вміння продемонстрували 9 команд, з яких 3 – жіночі. В якій атмосфері відбувались ігри з волейболу, бачили наші журналісти.
Трохи більше одного року Назар почав займатися волейболом сидячи. Цією командною грою доповнив свої тренування пауерліфтингом та плаванням. Спорт – найкращий спосіб соціалізації та реабілітації, як фізичної, так і психологічної.
За цей рік зміг і зрозуміти, як має відбуватись гра, і зміг взагалі почати грати, що для мене головне. Тому що до цього не вмів і, що найгірше, не хотів грати. Але саме от командна гра, вона дала мені змогу соціалізуватись, дала мені змогу зрозуміти, що саме цей спорт мені найбільше необхідний у плані психологічної реабілітації. Тобто так, якщо порівнювати з паверліфтингом, з плаванням, тим паче раз на тиждень я займаюся, воно не так сильно сказується саме на фізичному здоров'ї.
Всього в турнірі з волейболу сидячи взяли участь 9 команд, з яких 3 жіночі. Олеся – капітанка команди криворізьких нацгвардійців. З учасницями команди тренуються в дещо новому для себе різновиді волейболу. І хоча ззовні може здатися, що тут в ньому немає нічого складного, але для отримання результатів треба прикласти чималих зусиль.
Любой вид спорту це є труд, адже треба вивчити техніку, вивчити правила, це саме складне. А якщо ти завжди тренуєшся, приходиш на тренування, то це можна, будуть виходити. Більш тому, що не можна вставати, підіймати корпус, тобто ягодиці не можна підіймати. А так, в принципі, все так, як і Волейболи стоячи.
Вперше дебютну участь у змаганнях взяли представниці волейбольної команди Саксаганського райвиконкому. І хоча досвіду в інших команд трохи побільше, але саксаганські дівчата налаштовані рішуче, аби продемонструвати свою підготовку та готовність до чесної спортивної боротьби на паркеті залу ДЮСШ №1.
На таких змаганнях вперше, тому нам дуже так і емоційно, і піднесені ми емоційно, і дуже переймаємося, що і зустріч наша з командами, я знаю, що тут сильні команди сьогодні, дуже хвилююча, але ми молодці, ми команда, ми сильні, ми разом.
Міський турнір з волейболу сидячи коло друзів провели за всебічної підтримки Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом та міською владою. Чисельність спортивних змагань, в яких беруть участь військовослужбовці, а також члени їх родин, в Кривому Розі невпинно зростає, а тому збільшується і кількість безпосередніх учасників, масштабуються першості.
У нас зростає наша ветеранська спортивна родина, а відповідно і зростає популярність ігор Veterans Family Games. І саме пропозиція надійшла від Донецького юридичного інституту, від ректора, що давайте проведемо позачергову спільну зустріч між командою інституту і нескорених. А коли стало відомо, що така зустріч планується, решта команд сказала, ми теж хочемо. І ми зібрались позачергово, позапланово, устроїли турнір, свято. Всі з задоволенням прийшли. І навіть сьогодні присутня нова команда.
Кращими серед чоловіків стали золото в команди інвіктусів, срібло в представників 17-ї танкової бригади, бронза у нескорених. Серед дівчат місця розподілили наступним чином. Перше місце у команди нескорених, друге в представниць частини Нацгвардії 3011, третє в Саксагані. Переможців міського турніру з волейболу сидячи коло друзів нагородили пам'ятними кубками та медалями за зайняті призові місця. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією вшануємо хвилиною мовчання тих, хто поклав своє життя за Україну. Вічна пам'ять героям.